Дякую вам за гру. Скажи, будь ласка, чого не вистачило сьогодні, щоб взяти очко у Вінниці? Тому що моментів було достатньо багато, особливо в кінцівці матчу.
Ну, по-перше, ігри виграють ті команді, команди, які менше допускають помилок біля своїх воріт. Ми, на жаль, на жаль, не перестаємо помилятися. Якщо чесно, це дуже дивує вже, тому що ми скільки приділяємо цьому увагу, але дуже важко підібрати слова, щоб це пояснити. Перший гол, ну, ну я не знаю, чесно. Не можемо ми за пере... Що зі зборів це пішло, що перший, другий, третій тур, ну я не знаю. Це, це якісь, якась проблема у нас, яка я, ми не можемо її вирішити. Тому, тому я ж кажу, хто менше помиляється, той і перемагає.
Дали знаки відсутність дискваліфікованих гравців.
Ну, звісно, вдалося, тому що відсутні були сьогодні три гравця, які, скажімо так, наші основні, завдяки чудовим діям арбітрів, бригаді арбітрів у матчі з «Локомотивом». Ну, хай, хай дай Бог їм здоров'я. Тому, звісно, звісно, сказалось.
А яка задача «Чайки» на залишок цього сезону і на наступне? Які взагалі плани?
Плани у нас, скажімо так, на друге коло було максимально амбітні, виграти всі ігри, але ж бачите, ми три, три гри вже програли, тому дуже, дуже дивую, ну, скажімо так, здивовані, тому що на зборах, на зборах ми трошки бачили іншу команду, скажімо. Зараз десь ігри на результат, коли пішли трошки відповідальності більше, і деякі хлопці наші не, не витримують цього, ми це бачимо, і це вже, як, скажімо так, така проблема у нас. На жаль, на жаль, не всі можуть впоратися.
Окрім ряду дискваліфікованих гравців, сьогодні у вас був відсутній у воротах основний голкіпер, який провів більшу частину поєдинків, Володимир Коломієць. Сьогодні ви віддали перевагу Олексію Слуцькому. Чим це обумовлено? Якимось ушкодженням, чи це от була запланована така ваша е, дія стосовно стартового складу?
В нас два рівноцінних воротаря, тому це запланована заміна, це, це конкуренція здорова, тому, тому Льоша сьогодні вийшов з перших хвилин.
Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Оцініть, будь ласка, гру, чи є справедливою три очки, чи все ж суперника також в моменті було достатньо, то, можливо, на нічию команда не грала.
Ну, на табло три ноль, по- поэтому считаю, что закономерно. Победа за нами. Плюс э, при счете один ноль мы, в общем-то, могли закрывать эту игру. Мы помним, фрагменти дуже добре були. Но опять я говорю, подяка, очень подяка хлопцам нашим, то, что справились, но взрослеют, взрослеют. Поэтому это победа команды.
Ну, відсу- відсутність дискваліфікованого Лотоцького далася взнаки в захисті команди?
А, ну, якби, наверное, нам, да, чуть-чуть оцих е, силових единоборств вверху нам ми дуже много проигрывали. То, да, сказалось однозначно.
Ну, ще рік тому забивав зазвичай наш граючий президент, а інші, ну, практично не забивали. Зараз у нас постійно різні гравці забивають. Так?
Ще раз.
Е, рік тому переважно забивав голи граючий президент Артур Юрійович, а зараз забивають різні гравці.
Так, так.
Це вже таке, можна сказати, що позитив в атаці, в, в нападі.
Ну, ну, це ми пытаемся к этому прийти, щоб у нас якби була е, ланка атаки дуже добра, поэтому молоді хлопці прогресують. Дуже рад, що за них прекрасные голы. А президент, он, в общем-то, справляется со своей ролью, где оттягивает на себя очень много. Плюс из-под него мы могли сегодня дуже добре м, концовочки цих, е, ну я то понимаю, якби, ну, повзрослее стану, будуть реб- хлопці становитися, то буде дуже добре. Мені фрагменти очень дуже добре понравились, які там через касание, в серединке, с, со сменой направления. Поэтому, ну, будемо працювати над этим, ще лучше делать, досконалішим.
Е, Останні хвилини були дуже важкими. От вболівальники, я там читав е, під час е, трансляції вже коментарі, ду- ну, дуже переживали за результат. Е, Чому, на вашу думку, так от в кінці притислися, чи це ж нас- нас все ж таки Чайка, ну, не хотіла вже третю поразку поспіль, пішла вперед?
А, Ну, це да, и Чайка не хотела, это одно. Плюс э, они, якби у них э, стиль игры такие, что они очень много как бы создают со стандартных положений, поэтому, ну, це командная тактика, и она нас заставила, ну, потрудитись дуже добре. И опять же, я говорю о чем, что вратарская позиция, там Рома мог покраще сыграти, забирати мяч, он почему-то решил дважды, начиная атаку, ну, опять же, мы говорим, не в середину выбиваем, а выбиваем во фланг. Ну, це і подбор не сыграл. Ну, я просто дуже за хлопців рад, що їм надо такі ігри проходити, щоб мужати, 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 сильніше становитися.
Ну, як відомо, апетит під час їжі приходить. Вже маємо дві перемоги от, е, після Нового року. Як, що, що далі м- планується? От, ну, про наступного суперника взагалі? Що чекати вболівальникам?
Ну, ми зараз сосредоточені в першу чергу. У нас ще три гри, на яких ми розраховуємо, що, ну, будемо готуватись.
Три ігри.
Плюс е, становлення молодежі нашої дуже гарно йде. Далі працювати, працювати. Е, Що ви ще хотіли, Міша, услышать від мене? Или що, що то якісь? Ні, то президенту всі вопросы. Добре?
Добре.
Всі поєдинки будуть такі ось до кінця чемпіонату, вони дуже конкурентні. У вас вийде там Локомотив, зараз на виїзді Гірник Спорт і завершується з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять сьогодні переграв Олександрію два на виїзді один нуль. Тож ком- команда теж набрала такий непоганий хід. Е, Як на вашу думку, Звісно, я знаю, що тренер навряд чи буде давати прогноз, але й наскільки приблизно ви розраховували очків, очків до завершення чемпіонату? Ні.
Не, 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 это уже мы к каждой игре непосредственно готовимся, э, готовимся, по- поэтому у каждого, у каждого клуба, у каждой команды своя стилистика игры, тут дуже добре надо розбиратись і саме головне підходити к этим играм, ну, в, в найкращому, так сказать, функціональному стані к этим играм. По- Поэтому
Ну і багатьох, мабуть, вболівальників цікавить стан ем, Вадима Панасюка.
а, ну, там хирургическое вмешательство должно бути, да, потрібно, да.
Потрібно все ж таки, да.
І як ми, м, я даже не знаю, де він получив його, якби все було добре. Потім після игры он приїхав, он вийшов на замену, і як-то вот так случилось. Ну, що ж, мужати становиться сильніше і делать, да, операцию.
До, кін- до кінця сезону фактично він вже вилетів у нас, да?
Да, да, да. А так э, молодежь дуже добра, я говорю, они будут прогрессировать. И, ну, это будущее, будущее, хорошее будущее ожидается. Дай Бог, чтобы все было добре.
Дякую вам за роботу і за перемогу.
Дякую, дякую огромное.
І вітаємо вас, да.